Я вже, бляха-муха, тиждень не можу зняти це відео. Пішли.
Ну, тоді я пішов бутербродом.
Сподіваюся, що відосик вийде гарний, інформативний, і на ньому буде багато-багато переглядів, які принесуть мені багато-багато підписників, які будуть цікавитись тим, чим я займаюся. Господі. Чик-чик-чик-чик. Амінь. І гроші. Електроди з нашого рідного Донецьку. Боже, я ні разу там не був, але дуже хочу з'їздити. Що ці електроди? Це АНО 4, це діаметром 5 мм. Я, до речі, перший раз буду зварювати п'ятеркою. Електроди 2012 року. Дивіться, що тут намальовано. Будемо зварювати моїм шльомом. Я спочатку казав, що в мене тут коси, лайфхаки, всі діла. Я скажу хреново,
А ще будемо зварювати моїм шльомом за 100 гривень, до якого я придумав собі волосся, щоб тобі не било сонце в потилицю.
коли тобі віє вітер, ти, бляха, оцю всю хрень отако не бачиш. Тобі його треба назад, як волоси скидати і типу назад варити. Або якісь болти і приварювати, щоб воно трималося ззаду. Коротше, хреновий лайфхак, не рекомендую. Треба купувати маски, які, типу, навмисно вже з отим капюшончиком є. Будемо зварювати нашим апаратом Дніпро М. ММА 2500 ПФС. Йому трохи зле, він буде за кадром. А це йди сюди, йди сюди, йди сюди. А це я зробив столик на коліні. Ну, типа, він не тримається, але це столик зварювальний, яким я користувався раз.
Чувак, чуєш?
Да.
Тут написано, що цей електрод використовується для конструкції з вуглецевих марок сталі. Що таке вуглецеві марки сталі?
Вуглецеві марки сталі — це для зрозумілою мовою, це ось це. Це вуглецева сталь. Це вуглецева сталь. До речі, це також вуглецева сталь, але це високовуглецева сталь. Її прикол в чому? Вона ти кинув? О, тріщина з'явилась. Ось тріщина. Вона високовуглецева, вона міцніша, але вона крихкіша. Це звичайна чорняга, вона використовується повсякденні. Низьковуглецева сталь використовується в кузовах машини. Там вона низьковуглецева, там типу вона ж не є, пальцем пробив. Оце тобі низьковуглецева сталь. Це високовуглецева сталь. Ще з високовуглецевої сталі кують ножі, якісь ключі, але ключі, здається, з легованої.
Чуєш, тут пишеться, що треба перед тим, як зварювати, прожарити електрод під 170-190 градусів. Пішли попробуємо.
Якщо я покладу його на сонце, це не буде рахуватися, що я його прожарив при температурі 170 градусів. На виробництві в тебе не буде можливості смажити електроди при температурі 170 градусів, і тому ви купили пачку і відразу працюєте. Але якщо враховуючи, що ці електроди з 2012 року, 13 років вони лежать, скоріш за все так, вони відсиріли. Тому ми зараз підемо і погріємо їх на відкритому вогні. В нас немає ніякої плити, нікуди його покласти на якийсь там, щоб воно гарно грілося, тому будемо смажити електроди на газовій плиті. Так, а що тут? Давай сюди. Ага. До речі, так, закручуйте завжди балон. Техніка безпеки. Яку ми, бляха-муха, порушуємо всігда? А скільки там казали хвилин?
Я не пам'ятаю.
І так, ми підсушили електроди, але візуально він нічим не змінився. Можливо, тому що ми його сушили декілька секунд на газовій плиті. Погнали, подивимося, як він варить. Чекаємо, поки охолоне. Охолонув. Ай. Варять вони гарно, але погано запалюються. Отут накакано, я згоден, тут пролітав якийсь голуб. Але тут гарно, проте тяжко запалюється. Використовувати п'ятерку в повсякденні його немає сенсу, тому що в нас немає металів такої товщини, щоб використовувати п'ятерку. Як експеримент було цікаво. Можливо, ще навіть те, що вона лежала 13 років, нікому нічого не треба, це також вплинуло на якість зварювального шва. В рентгені я вам його не покажу, в розрізі можна, але сьогодні не хочу. Донецьк. Я, звісно, в Донецьку не був, але дуже хотів би з'їздити. Я почав кататися в Україну, коли мені виповнилось 18 років. А 18 років мені виповнилося в 2022 році.
І відтоді я почав кататися Україною. Вже почалась війна, і я почав кататися Україною. Потім <clears throat> у 2022 році, у 22-му ми закінчили коледж. Я 2003-го. У 2021 році мені стало 18 років. Я Донецьк не бачив. Як бачите, електроди 2012 року за 2 роки до того, як прийшли туди свинособаки. Я туди ще ні разу не їздив, ні в Донецьку область, ні в Донецьк, ну, тому що воно все окуповане. <clears throat> Але бажання, щоб воно все повернулося назад і все, щоб там було гарно і добре. Мені дуже шкода людей, які зараз там виживають, які звідти виїхали. Зараз взагалі у нас відбувається війна, і це дуже неприємно, це дуже важко, і мені дуже шкода тих людей, які знають, що таке війна. Я працював і на прифронтовій території Ізюм, Балаклія, як тільки їх звільнили. Але я скажу чесно, я війни не бачив. Ну, я бачив наслідки війни, але самої війни я не бачив. Я катаюся Україною і ні разу не бачив вибухів. Так, щоб, типу, серйозних вибухів я ні разу не бачив. Я бачив наслідки. Чув вибухи, але наслідки війни я не бачив. О, самої війни я не бачив.
І, братва сварщики, всім дякую за увагу. Думаю, що це було корисно. Я сподіваюся, що це було корисно. Цьом.